Слухай, а його реально треба клієнту віддати. І ви знаєте, що може бути вигідніше за те, щоб заправляти Теслу, купувати Теслу? Просто подивіться, це цілий шикарний автомобіль. Так, їй точно потрібна хімчистка. Ні-ні-ні, я не знайомлюсь. Вітаю, друзі! Ми знову на львівському митному терміналі. І знову для того, щоб показати вам наживо декілька крутих автівок наших клієнтів, які зовсім скоро відправляться до своїх власників. І можна говорити ще багато, але давайте вже швидше дивитись ці автівки. Ледь не забув, ми ще сьогодні поговоримо про терміни доставки, які вони в нас бувають. І зараз я запрошую вас до першого варіанту. Ось він, наш перший варіант, варіант, про який я до недавнього часу навіть не здогадувався. Адже це Ford Focus 2014 року, електрокар з пробігом 101 тисяча миль. Так, перевіряємо. Ось, будь ласочка, в нас розеточка для підзарядки. І зараз найголовніше, ми на прикладі цього авто будемо руйнувати міф, про який кажуть деякі наші глядачі, чому так дешево коштують автівки. Наприклад, цей Ford Focus ми купили на аукціоні за 4050 доларів. Можливо, в цих автівках немає двигуна. Зараз ми це перевіримо. До речі, зустрічає в цій автівці нас безключовий доступ. Так, момент істини. Будь ласка, все на місці, все є повністю. І подивіться, як шикарно виглядають на цьому двигуні ось ці літери «Електрик». І є один дуже цікавий факт. От зараз ми прямуємо біля цього автомобіля і ми бачимо, що пошкоджень немає. Це не автомобіль, на якому ми приїхали на митницю, аби познімати тут все. Це автомобіль нашого клієнта, який скоро буде прямувати до свого власника. І подивіться, він повністю цілий. Слухай, ну тепер я точно можу заявити, що авто зі США – це вже давно не тільки битки, це і цілі автомобілі, і автомобілі, які можна купити в салоні, і нові авто. Тобто, слухайте, це шикарний ринок для того, щоб купити собі свою мрію, свій бажаний автомобіль. І от знаєте, я зараз дивлюсь, що навколо немає охоронців. Я розумію, що це бажаний для мене автомобіль, хай вибачають наші клієнти, але мені здається, я на ньому звідси і від'їжджаю. Та я жартую, нікуди я на ньому не їду, я просто хочу розказати, що ж у нас по комплектації. По-перше, бачимо, що в нас світлий шкіряний салон, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, коробка автомат, електропривід та підігрів сидінь. Слухайте, шикарний, сімейний, екологічний варіант.
Так, а доки я шукаю наш наступний автомобіль, я вам хочу сказати, що ми не вперше на митниці, в нас вже є відео звідти, ось за цією підказкою ви можете його переглянути. А мені здається, я знайшов наш наступний автомобіль. І наступна наша електрокрасуня – це Chevrolet Bolt 17-го року випуску, також на передньому приводі з пробігом 66 тисяч миль. І купили ми даний автомобіль на аукціоні за 11 тисяч 50 доларів. До речі, давайте зараз поговоримо про пошкодження. Вони тут є, але невеликі. Як ми можемо бачити, був удар в ліву частину автомобіля. Ось ці обидві дверцяти в нас під заміну, а також спрацювала безпека в салоні. До речі, про салон. Давайте його і подивимось. Одразу що ми бачимо, це шкіряний салон, величезний екран мультимедіа, підігрів, електропривід сидінь, клімат-контроль, електронна панель приладів, приємне мультикермо. І взагалі, слухайте, ось наче невеликий автомобіль, але достатньо місця, максимально комфортно. І, до речі, мені здається, саме на цьому автомобілі можна їхати і на далекій відстані. І ще один варіант, який зовсім скоро відправиться до свого власника, це Jeep Cherokee в комплектації Limited з двигуном 3,2 літра 15-го року випуску на повному приводі. І давайте поговоримо про ціни. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за 4500 доларів. І що найцікавіше, купили ми його 13 жовтня. Давайте підключимо просту математику і зрозуміємо, що за 2,5 місяці цей Cherokee вже в Україні. Так, і як ми можемо бачити, наші американські друзі написали, що needs cleaning, тобто потрібна хімчистка. Так, їй точно потрібна хімчистка. Так, і давайте одразу розглянемо комплектацію. Як ми бачимо, в нас є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, сам салон чорний, шкіряний, є мультикермо. Як ми можемо бачити, деякі комплектуючі салону розібрані, є мультиекран, клімат-контроль і, звичайно, в цій комплектації є класний панорамний дах. Слухайте, хороший варіант для сімейного автомобіля. І зараз давайте поговоримо про пошкодження, але про що тут говорити, якщо ми одразу бачимо, що автомобіль повністю цілий. І мало того, що він приїхав без жодних зовнішніх пошкоджень, він ще й дуже вигідно обійшовся нашому клієнту.
І ще один автомобіль на черзі – це Tesla Model S 2015 року випуску, 85 кВт. Всі ви бачили цей жарт про те, що Теслу зараз потрібно заряджати від генератора. Ну ось давайте прикинемо. На повний заряд Тесли потрібно 20 літрів бензину, це приблизно 1000 гривень. Тобто, як я розумію, ми отримуємо повний запас ходу десь в 400 кілометрів за 1000 гривень. І ви знаєте, що може бути вигідніше за те, щоб заправляти Теслу? Купувати Теслу. Адже ми цю Теслу купили на аукціоні за 16 тисяч 200 доларів. І що найцікавіше, купили ми її 14 жовтня. І давайте рахувати, за 2,5 місяці вона вже тут, вже в Україні. Я б дуже хотів вам показати повний огляд цього салону, бо він того вартий, але автомобілі Tesla зі США приїжджають зачиненими. Проте для нашого оператора це не проблема, тож ми привідкриємо трішечки завісу таємниці і покажемо, що всередині. І зараз ще одна автівка, яку хочеться вам показати. Як я постійно кажу, це наш бестселер Audi Q5 2014 року випуску в комплектації Premium Plus з двигуном 2 літра, турбованим двигуном на повному приводі Quattro та з пробігом 93 тисячі миль. І я одразу хочу вас запросити до салону цієї автівки і одразу сказати, що нас зустрічає безключовий доступ на 4 двері, а ось всередині справжня магія. Подивіться на цей шкіряний салон коньячного кольору з дерев'яними вставками. Звичайно, про що тут говорити, якщо в нас преміальна аудіосистема Bang & Olufsen. Ще раз впевнюю, що Audi робить справжні крутезні речі. Що ви кажете, дівчина? Ні-ні-ні, я не знайомлюсь. Так, згоден з вами, це дуже шикарний автомобіль. Про пошкодження. Основний удар прийшовся в праве заднє колесо. Будемо відновлювати ходову, праву передню частину, ліві дверцята, а також елементи задньої правої частини. Зараз поговоримо про ціни. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за 5800 доларів. І що найцікавіше, купили ми його 29 вересня, тож за 3 місяці він вже в Україні. Ось і закінчився наш день на львівській митниці, яким я повністю задоволений і ставлю цьому випуску оцінку потужно, адже ми показали декілька варіантів автівок наших клієнтів, поговорили про терміни доставки. До речі, нагадую, вони в нас від 2 до 3 місяців. І найголовніше, якщо хтось з вас вже відчуває, що він готовий підбирати собі автомобіль зі США, без питань. В описі під цим відео є посилання на наших менеджерів, які з радістю вам допоможуть. Друзі, ви запитаєте мене, чому я стою поміж цих двох вантажівок. Тому що я очікую від вас повні вантажівки, вподобайок, коментарів та підписок. А слухайте, вам нічого не нагадує колір цієї вантажівки?
Це кнопка підписки, яка поки що червона, але ви можете зробити її сірою. Тож швидше підписуйтесь на канал.